Різдво, а у нас в хаті нема що їсти. Галина з сумом дивилась не лише на майже пустий стіл, але й на свою літню матір, яка, як могла, її втішала. Галина все життя була з тих жінок, про яких кажуть тиха, роботяща і терпляча. Не любила скаржитися, не звикла просити. Виростила двох дітей, сина і дочку. Сама дала їм освіту, випроводила в світ, як уміла. А потім лишилася в селі з хворою спиною, мізерною пенсією і старенькою мамою. Коли Галина вийшла на пенсію, їй здавалося, що стане хоч трохи легше. Уже не треба було вставати о п'ятій ранку, бігти на автобус, стояти цілий день на ногах. Але разом із тією пенсією прийшло інше. Страх. Грошей не вистачало. Ліки для мами, комунальні послуги, дрова, насіння на город. Усе рахувалось до копійки. Син уже кілька років був в Америці, колись обіцяв: мам, як тільки влаштуюся, відразу буду допомагати. А дочка виїхала у Польщу, розлучилася і поїхала з дітьми. І там вдруге вийшла заміж. Казала, що тепер нарешті буде стабільність. Галина довго не наважувалася, ходила по хаті, перекладала папери, дивилась на старе фото, де вони всі разом ще малі, ще вдома. А тоді взяла телефон. «Сину», – тихо сказала, коли він відповів, – «я тут, ну, не знаю, як сказати, у нас пенсія мала, нам з бабусею фінансово важко, може б ти якось трохи допоміг?» На тому кінці була пауза. «Мамо», – зітхнув син, – «я сам в кредитах, тут все дорого, я тільки починаю, чесно, не можу, потерпи трохи». Галина подякувала і поклала слухавку. Сиділа довго, дивлячись у вікно, не плакала, просто було пусто всередині. Наступного дня вона зателефонувала дочці. «Доню, може, хоч трохи?» «Мам», – перебила та, – «мені якось незручно просити чоловіка, я ж тільки заміж вийшла. Та й ви ж маєте пенсію, город, якось переб'єтеся, не пропадете». От тоді в Галини защеміло так, що аж подих перехопило. Наближався святвечір. У хаті пахло не святом, а скромністю. Галина зварила найпростішу кутю, без горіхів, без маку, аби було. Риби не купувала дорого, голубців не крутила, ковбаси зранку на різдвяному столі й близько не було. Добре, що пісні страви хоч треба на святвечір, прошепотіла сама до себе. Літня мама сиділа біля столу, склала руки. «Не журися, доню», – сказала тихо, – «головне, що ми разом живі, здорові. Скільки нам двом треба?» Але Галині було соромно перед мамою, перед собою, перед тими спогадами, як колись на столі було все, і діти, і сміх. А того вечора до них зайшла далека родичка Марія, що вже багато років була в Італії. Побачила стіл, подивилась на Галину і без слів все зрозуміла. «Тяжко тобі», – сказала. «Та нічого», – відмахнулась Галина, – «якось живемо». Марія сіла ближче. «Слухай, їдь зі мною в Італію. Хоч на рік, два, ти ще сильна. Заробиш собі на старість, бо інакше як ти будеш жити? На дітей твоїх надії нема». «А мама», – злякано сказала Галина, – «а я на кого її залишу?» Літня жінка підняла голову. «Їдь, доню», – твердо сказала, – «я ще почекаю. Я даю собі раду. Не для того я тебе ростила, щоб ти тут бідувала».
І справді, її вісімдесятирічна мама ще міцно стояла на ногах, навіть на город могла ходити. І рішення прийшло. Без довгих роздумів Галина поїхала. Італія була важка. Чужа мова, чужі люди, нічні вставання, літня сеньора, яку треба було годувати, мити, підтримувати, а в неї ж хвора спина. Але в кінці місяця тисячі євро в руках. Галина плакала, тримаючи ті гроші. І саме тоді почали дзвонити діти. «Мамо, у мене проблеми», – сказав син, – «може б ти позичила мені грошей?» «Мам, я знов сама», – плакала дочка. «Дітям треба, ти ж тепер заробляєш, поможи». Кожен рахував її гроші, кожен знав суму, кожен усе вирішив, скільки мама має дати. А Галина мовчала. Всередині боролись дві правди. Одна материнська – це ж мої діти. А друга болюча – пам'ять про той святвечір, про той порожній стіл, про слова «якось обійдетеся». Марія їй відразу сказала: «Ти сюди приїхала не для них, ти приїхала для себе. Згадай, як ти жила, не повторюй того». Галина стояла біля вікна, дивилась на італійський захід сонця. Італія стала для неї роздоріжжям. Не між країнами, а між старою звичкою жертвувати всім і новим правом нарешті подумати про себе. А як бути, вона не знала. Допомагати дітям чи ні? Адже вона тепер має можливість.